Всім привіт! Як же швидко підготуватися до уроку? Скористайтеся платформою Wordwall. Wordwall. У нижній частині сайту переконайтеся, що ви увімкнули українську мову, адже тут є і англійська, і польська, турецька, і так далі. Шукаємо у лівій частині знизу слово «спільнота». Натискаємо та переходимо. У правому верхньому кутку є пошук, де ви можете написати клас, предмет та тему або частинку. І всі можливі варіанти з цими словами вам видасть програма. Але частенько буває так, що не встигаєш використати всі можливі ігри, які підготували. Рекомендую їх задавати додому. Як ми можемо це зробити? У нижній частині під грою у вас є кнопочка «Поділитися». Натискаємо на неї. І цим ресурсом ви можете поділитися і у Фейсбуці, і Google Classroom, або взагалі просто скопіювати це посилання і надіслати у ваш класний чат. Дякую вам за перегляд і гарного дня!